Хворий Аркадій Попов, десяти років, поступив в клініку десятого січня зі скаргами на сильну задишку, болі в серці. За даними клінічного обстеження встановлено діагноз – природжений порок серця, а саме незарощення міжшлуночкової перегородки. На мою думку, хворий вимагає операції на відкритому серці в умовах штучного кровообігу.
Серце. Як проникнути в нього? Як виправити помилку природи, що прирекла хлопчика на передчасну смерть? Ще зовсім недавно серце вважалось недоторканим. Знаходились сміливці, які проникали в серце притиснутим до пальця ножем і в коротку хвилю між двома ударами розтинали тканину клапана. Серед них був і Микола Михайлович Амосов. Та не про це він мріяв. Його думки сягали далі. Він мріяв зупинити серце бодай на десять-п'ятнадцять хвилин, які так необхідні для операції. Але серце не можна було зупинити і на хвилину. Позаминулого року в клініці професора Амосова, за його власними розрахунками і кресленнями, було створено апарат штучного кровообігу, так зване штучне серце. Воно вже встановило своєрідний рекорд зупинки серця – одна година сорок чотири хвилини. Коли студент Микола Амосов пристрасно доводив можливість операції на відкритому серці, коли він паралельно з дипломом хірурга захищав диплом інженера в Архангельському політехнічному інституті, його називали мрійником. А він твердо вірив, що без знання техніки не можна досягти успіху і в хірургії. Смілива пристрасна мрія будить творчу думку. Вона захопила конструктора Трубчанінова, лікаря Лісова, інженера Мавродія. Правда, тоді, коли починалась робота, вони були ще студентами. У кожного з них були свої справи, проте ніхто не відступився, коли машина і в сотий раз не працювала так, як те було потрібно. Мрія не зупиняється. За пройденою даллю вона відкриває нову даль. Уявіть собі мініатюрний поліетиленовий апарат, так би мовити, протез серця. Ось досліджується протез митрального клапана, який замінить хворий струджений клапан людського серця.
Свої ідеї Микола Михайлович ввіряє молодим. Вивчається природа тканини нерву, що несе сигнали сердечним м'язам. Перевіряється гіпотеза безімпульсної передачі сигналів кори головного мозку. Пізнаються закони управління серцем. Може, десь тут лежить відповідь, як керувати роботою майбутнього протеза серця. До всього цього докладає свої руки Амосов, інженер, хірург, учений. Кожен успіх – це ще одна перемога в боротьбі зі смертю, в боротьбі за життя тисяч таких, як Алік Попов. Зараз почнеться операція.
Давай зажим. Шкала в разомкнутом состоянии. Мотор. Не прошло минуты еще? Еще зажата аорта. Держите на весу. То не надо растягивать сильно. Мне нужно еще немножко сделать.
Серце зупинилось.
Я не можу, я не хочу помиритися з думкою про його смерть.
Пинцетик.
У цих стінах іде запекла боротьба. Не обманюйтесь зовнішнім спокоєм хірурга. Його руки торкаються відкритого серця.
Шить. Я буду шить не таким швом, как вы шили. Отпустили на параллельную машину, можете останавливать.
Смерть відступила. І так майже кожного дня тут вершиться подвиг.
Та небезпека ще довго чатує на хворого і після операції. Проти неї постають увага і сердечність лікарів. Про Миколу Михайловича говорять, що його серце стискається раніше, ніж стає погано хворому. Мабуть, немає для лікаря більшого щастя, ніж оця посмішка. Скільки людей з глибокою вдячністю згадують лауреата Ленінської премії Миколу Михайловича Амосова і його самовідданих помічників. Майже дві тисячі операцій на легенях, тисяча двісті операцій на серці. Батьківщина великого Пірогова сьогодні може по праву пишатись ім'ям Амосова. І може їх доведе до кінця один з тих, кому він врятував життя. Так буде. До цього кличе, цього вимагає велике людське серце.